Матеріальну поміч і за вашу щиру молитву. Бо ті ваші молитви я відчув, і ті молитви мене сьогодні причора привезли додому, а нині я зустрів з вами. Ви собі не уявляєте, яке я мав бажання вас побачити. Всі, хто прочан, молився за мене, всі.
А ми? Ми й нині молилися
Тому я, знаєте, я знаю, ту молитву ту відчував дуже сильно.
цілий час.
А зараз, ну, трохи ще не годен так, але все рівно я є з вами, ви є зі мною.
Може, ще сьогодні.
Ні-ні-ні-ні. Я вам дуже дякую. І знаю, трошки душно є, але хай вам Бог допоможе ніколи не знати ніякого горя, щоб всі були здорові. А я поки що моє серце б'є, я за вас всіх буду молитися. Може, я ще не скажу поіменно, але я говорю: Господи, Ти знаєш, за кого я маю намір помолитися. Ти знаєш тих людей, які мені помагали, які за мене молилися. Тому я прошу, Ти знаєш їх імена, тому я прошу їх, благослови. Щодень буду молитися за вас. А я тепер тільки що можу робити, тільки це, що молитися. І хай вам Бог допомагає. І знаєте, ще з приємністю скажу, то, хто вдома має, як то Мар'янчику сказати,
Інтернет.
інтернет, то вчора, подивіться в інтернеті, як вчора мене лікарня відпроваджувала. То все зняли, все зняли на лікарню, вже поставили по телевізору, то, то, то інтернет. Тобто, знаєте, я не хвалюся тим, але я хоч був немічний, я там двадцять один день ні одного часу надаремно не провів.
Брюховичі дві тисячі п'ятнадцять, отець Василь Репіньовський. Перекажете собі.
Бо я всіх гуртував до молитви, всіх гуртував до сповіди і навіть одну людину хрестив у лікарні.
дві тисячі п'ятнадцять. То в Ютубі.
Так що Господь Бог дав мені таку ласку.
І в, в контактах е, Marian Repinovskyi, там фотографії є.
Я дуже перепрошую, але я вам дуже дякую. Хай Господь Бог вам дарує добре здоров'я. Пані Стефсю, я розумію, що ваш біль за сина, але молитва його підніме. Будете бачити, буде все добре.
Я вірю, що
Так, буде все добре, вона тільки виконує те, що лікар каже, і вона ні за що не переживає. А тепер лікарі вміють дуже рятувати. З Божою допомогою, бо хто дав нам лікарство?
то буде.
Господь дав. А лікарів хто нам дав? Господь дав нам лікарів. Так що треба до тіла трошки і додати. Хай вас Бог всіх благословить. Зараз подякую.